Напередодні чергової сесії обласної ради, що відбудеться 2 жовтня, члени комісії з питань житлово-комунального господарства намагаються з'ясувати, як Полтавщина підготувалася до зими. За даними профільного департаменту, до опалювального сезону готові 95% житлових будинків області. Найвищий показник у Миргороді та Полтаві.
Слово «практично» значить те, що у нас в поточному році є три масштабних проекти, реалізуються, досить помітних, як для Полтаватеплоенерго. Ми завершуємо повну реконструкцію двох котелень за адресами вулиця Уютна, 29 в місті Полтаві, вулиця Фрунзе, 48, також у місті Полтаві. А також закінчується повний капітальний ремонт одного котла ПТВМ-50 на районній котельні за адресою вулиця Ціолковського, 36.
За останній рік на Полтавщині дещо зріс рівень розрахунків за спожиту теплову енергію серед населення. Нині він перевищує 111%.
Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім без виключення нашим споживачам, в першу чергу побутовим населенню, тому що, попри те підвищення значне тарифів, яке було в минулому році, нам вдалося, я вважаю, знайти спільну мову і заручитись підтримкою. І таким чином, попри там значне зниження платежів протягом останніх місяців минулого року, в поточному році наші споживачі, в усякому разі їх частина, відгукнулись на наші заклики стосовно забезпечення авансових платежів.
Саме завдяки цьому підприємству вдалося значно збільшити відсоток розрахунків за спожитий газ майже до 98%. Це один із найвищих показників в Україні. Проте далеко не всі задоволені роботою комунального підприємства «Полтаватеплоенерго». Представники громадськості в черговий раз висловили незадоволення керівником і вимагають від нього пояснення, чому підлеглі не ремонтують внутрішньобудинкові мережі. На це не забарився відповісти голова обласної ради Петро Ворона.
Ніколи теплоенерго за ці речі не відповідали. Вони доводили до будинку.
Звичайно.
Давайте ж бути об'єктивними.
Якщо є проблеми,
Ні, таке враження, що ви прилетіли з Марсу і не жили ні за радянських часів, ні зараз не жили. Давайте бути об'єктивними, через це рухаємося далі.
все.
Загалом, запевнили керівники комунальних підприємств області, опалювальний сезон на Полтавщині розпочнеться вчасно.